Ми нескінченно раді представити італійський бренд ортопедичних матраців Belsonno. Три колекції матраців Nero, Oro, Verde – це найкращі європейські матеріали та інноваційні технології. Нічого зайвого. В цих матрацах є все, що потрібно для ідеального сну. Колекція матраців Verde символізує прагнення сучасної людини бути ближче до природи та використовувати більше натуральних компонентів. Знімний чохол Organic Cotton з просоченням тканини Альгуа. Знімний двосторонній трикотажний чохол колекції Verde є невід'ємною частиною системи клімат-контролю матраца. Як відомо, бавовна – відмінний абсорбент вологи, а просочення екстрактом водоростей спіруліни допомагає відновити сили вночі після активного дня. Знімний чохол можна прати в пральній машинці. Екстра пружна ортопедична піна Resilient з аероефектом. Шар із екстрапружної піни – це оптимальна жорсткість і підтримка, необхідна хребту для максимального розслаблення. А відкрита структура комірок гарантує ідеальний потік повітря і теплообмін. Піна з гранулами термогелю Грануло. Гранули термогелю створюють умовну сітку жорсткості всередині м'якої піни, збільшуючи її еластичність та прискорюючи відновлення форми після експлуатації матрацу. Також гранули гелю не перешкоджають повітропроникності, при цьому зберігаючи терморегуляційні властивості матеріалу. Екстра пружна ортопедична піна Strong Comfort. Високоеластичний матеріал забезпечує підвищений рівень комфортності. Завдяки своїй структурі швидко відновлює форму після інтенсивного стискання під час сну. Піна Memory Premium Relax. Матеріал ніжно огортає тіло, ідеально підлаштовуючись під його форму. Завдяки поліпшеним характеристикам матеріалу значно збільшується комфортність сну і швидкість засинання. Інноваційна піна Memory Icon сім Zone. Верхній шар матраца з семизональним рельєфом, який відповідає сімом основним зонам тіла людини, створює сприятливі умови для здорового і комфортного засинання. Інноваційна піна Memory Icon. Високоякісний матеріал здатний пристосовуватися до форми тіла, максимально рівномірно розподіляє навантаження та забезпечує правильне положення з мінімальним тиском на хребет. Представляємо матраци колекції Verde, Verde три та Verde чотири. Рекомендований термін експлуатації матраців десять років. Топ п'ять причин, чому матраци колекції Verde варті вашої уваги. Натуральні матеріали, знімний функціональний чохол, який можна прати, довічна гарантія комфорту, довговічність та надійність. Італія для кожного. Мода і технології змінюються, але якість і стиль залишаються незмінно цінними.